Привіт! Сьогодні ми будемо говорити про емоції і те, як вони можуть впливати на наше життя. Давайте пригадаємо з вами емоції, які ми вивчали минулого разу. Радість, смуток, здивування, гнів, страх. Молодці! А зараз давайте подивимося історію «Друзі на гойдалках». Історія розпочинається на дитячому майданчику, де двоє дітей, Ліза і Макс, грають на гойдалках. Спершу дітки сміються і радіють грі на гойдалках. Зазвичай, коли гойдалка летить вгору, Ліза відчуває радість. Але одного разу гойдалка піднімається дуже високо і швидко, і Ліза починає відчувати страх. Вона починає кричати від гніву на Макса за те, що він гойдає її так високо. Макс зупиняє гойдалку і говорить Лізі, що все буде гаразд. Вони обговорюють, як Ліза почувається. Вони розмовляють і знову починають гойдатися. Але цього разу помірно і обережно. Тепер гойдалка приносить радість обом дітям. Макс підтримує Лізу, коли вона відчуває страх. І вони разом гойдаються, сміючись. Історія закінчується тим, що Ліза та Макс показують, як важливо розуміти свої емоції та підтримувати один одного у важкі моменти. Діти продовжують гратися разом, демонструючи, як друзі можуть впливати на наші емоції та поведінку. Як ви гадаєте, чому важливо розуміти свої емоції? Щоб бути добрими до інших, або щоб не сваритися з друзями. Коли ми розуміємо свої емоції, то можемо легше контролювати свою поведінку та робити відносини з іншими кращими. Як же ми можемо допомогти собі, коли ми відчуваємо погані емоції? Ми можемо розказати дорослому, посміхнутися, пограти в улюблену гру. Дуже важливо ділитися своїми емоціями з дорослими, говорити про те, що ви відчуваєте, оскільки дорослі завжди допоможуть.
Я дуже дякую вам за участь у відеозанятті. Та хочу наголосити, що розуміння емоцій допомагає нам будувати кращі відносини з іншими та контролювати свою поведінку. Бувайте!